Всім доброго дня! Розпочнемо з вами вивчати сьогодні, як створити кнопочку. Кнопочку для сайту, яка перемикається. Створюємо її у програмі Figma. Figma – програма, яку ми можемо встановити собі, закачати на комп'ютер, а також можна з нею працювати онлайн. Дуже зручна програма, якраз для цього і вона і підходить, вона для веб-дизайну. І розпочинаємо ми з вами, обираючи інструмент внизу, де в панелі інструментів такий інструмент rectangle, прямокутничок наш. Ми його створили, такий невеличкий. Давайте створимо його такий 450 на 120 десь він у нас, так? Ну, давайте на 110. Ось тут ми в цій панелі під назвою Layout ми тут перемикаємо його розміри. Виставлений у нас відсоток нашого поля робочого 50% в даному випадку. І цей розмір, відповідно, 450 на 110 для робочого простору, який відповідає 50%. Якщо ми поставимо на 100% робочий простір, у нас воно буде виглядати ось таким чином. Така от буде кнопочка. Значить, закруглення ставимо 60, для того, щоб вона зразу у нас стала такою кругленькою. От, відповідала тим кнопочкам, які у нас виглядають, як у нас виглядають на сайті. Вони бувають і прямокутні, в принципі, ми можемо і прямокутну таку створити. Але ось зразу я вам показую, як зробити закруглення на цьому. Також закруглення можна створити через оці кружечки, які ми бачимо тут всередині. Ну, в даному випадку це максимальний, якщо ми вручну його створюємо, а тут ми можемо вже закруглити і зробити більше округлення. Так, в принципі, як кажуть, підложечка до нашої кнопочки створена. Далі ми переходимо на клавіатуру і на клавіатурі натискаємо Ctrl-D. І у нас має створитися, от ми переходимо в панель шарів, Layers, ось наші шари, і у нас з'явився, бачите, другий rectangle. І оцей другий rectangle ми з вами будемо фарбувати. Фарбувати можна в будь-який колір. Ось панель у нас кольорів. Тут ми відкриваємо її десь тут от Fill, відкрили. Також ми можемо як в звичайний колір пофарбувати, так само ми можемо пофарбувати його через градієнт. От тут можемо підсвітити якийсь інший колір. І таким чином ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається для створення і зафарбування вашої кнопочки. В даному випадку ми будемо робити змінення кольору через еліпс, так званий. Робимо еліпс, створюємо 75, наприклад, на 75, щоб він мав пряму форму, і виставляємо його посередині для того, щоб замаскувати. Зараз от він у нас має бути чисто посередині. Ми його замаскуємо під колір. Еліпс також беремо ці панелі, де ми брали прямокутничок. Ось у нас всі-всі-всі фігурки тут. І навіть можна сюди перенести якесь зображення. Але його треба буде адаптувати, це занадто велике зображення. Так, значить, переходимо далі. І нам треба цей еліпс замаскувати під кнопочку в даному випадку. Ми натискаємо десь якнайближче до самого еліпсу, можна трошки зверху тут, і він таким чином невидимий зараз в даному випадку. Ми його бачимо, що він майже злився з нашою кнопочкою, тільки ми знаємо, де він знаходиться. А на панелі шарів, ось ми його бачимо, ми можемо в будь-який момент його там натиснути, і він у нас проявиться. Далі ми, значить, маємо написати якийсь текст. Так, занадто великий розмір у нас. Давайте напишемо там 60 чи 47 якимось кеглем. І напишемо, наприклад, білими літерами. Ось слово. Перемикаємо на англійську клавіатуру і пишемо. Так, тут у нас вже є. Так, ось така у нас буде таке буде зображення. В принципі, можна, дивіться, можна його окантувати, да, якогось там любого кольору окантовка може бути. Самі розумієте. Ось і жовтим, і чорним, і яким завгодно, як вам подобається. Також ви можете тут трошки нижче зробити тіньок. Бачите, Drop Shadow. Також розмиття тут є у нас, але ми зараз цим користуватися не будемо, але тінь можна і використати. Вона, в принципі, тут доречна. І ось ми її переводимо Цей напис на нашу кнопочку, і ось у нас вже повноцінна кнопочка, як, в принципі, ви бачите дуже багато коли на сайті. Тепер ми всю цю нашу композицію гортаємо або мишкою, або треба стати на шари, без різниці, будь-який верхній шар чи нижній шар обрати, затиснути на клавіатурі Shift, обрати протилежний зразу шар, і у вас вся група знову ж таки виділяється. Виділили і переходимо до нашої панелі дизайну і шукаємо тут такий інструмент, як маскування. Ось в даному випадку Use as Mask. Ось воно підсвічується, назва Use as Mask. Ми шукаємо його, знаходимо і натискаємо. Натиснули, і у нас, бачите, на панелі шарів, переходимо знову на панель шарів, у нас з'являється група замаскована, Mask Group. Ось вона у нас на цій панелі. Тут ми вже можемо прямо на цю назву Mask Group натиснути, і у нас вся наша група знову виділяється. І знову ми переходимо в панель дизайну. І там, де ми маскували тільки ми шукаємо в кінці, тут у нас зразу з'являється Create Component. Така у нас такий інструмент. Ми його натискаємо, у нас воно компонується в таку гарну рамочку, і ми до неї тепер знову повертаємося до цієї ж самої маскувальної частини, де ми робили от в дизайн панель. І у нас тут з'являється Add варіант. Ми тут, значить, створюємо через нього Add варіант, ну, варіант другий. І оцьому, значить, з цим другим варіантом ми зараз трошечки попрацюємо. Ми переходимо сюди в еліпс, шукаємо в цьому варіанті 2, шукаємо еліпс наш, який замаскований, і перефарбовуємо його в інший колір. Ну, наприклад, якийсь там бірюзовий якийсь оберемо. Оберемо бірюзовий колір. І, значить, коли ми його змінили, ну, на той колір, який ви хотіли, ми його так розтягуємо. Просто розтягуємо. Ось. Зовсім простенько. Так, щоб воно перекрило нам всю нашу, весь попередній колір, всю нашу кнопочку закрило. І після цього, значить, ми починаємо прописувати з верхньої кнопки, ми починаємо прописувати анімацію. Ми виділяємо всю нашу групу першу, вона у нас в даному випадку знаходиться на панелі шарів знизу, значить, але ви, натискаючи, прямо можете натиснути на малюнок. Натискаючи на малюнок, ви виділяєте всю групу і переходите до прототипування. Це ось знаходиться де панель дизайну, де ваше слово, ось тут, де ваш аккаунт, дизайн, прототипування. Значить, спускаєтеся вниз, шукаєте Interactions. Інколи тут з'являється ця рекламна картинка, інколи ні, але вам треба головне знайти слово Interactions. Ви знаходите це слово, відкриваєте цю панельку і починаєте прописувати. Можна перетягти отак трошки вище, щоб вам було зручніше. І обираємо в даному випадку While Hovering. While Hovering при наведенні. При наведенні ми міняємо одну кнопку на іншу, Change to, міняємо default на варіант 2, Smart Animate ви обираємо, бо у нас анімація відбуватися буде. І в даному випадку ми можемо залишити 300, ну, достатньо, якби. Easy це простий варіант, і 300 мілісекунд. Обираємо 300 мілісекунд. Значить, і, в принципі, для цього, щоб подивитися, чи працює наша анімація, ми маємо створити демонстраційну поверхню із фрейму. Фрейм у нас ось обирається поряд, там, де ми обирали rectangle, там у нас знаходиться демонстраційний цей простір фрейму. Ми його обираємо і створюємо фрейм такий, щоб наша кнопочка помістилася. Обираємо фрейм, переходимо в дизайн, можемо його пофарбувати в будь-який колір. Він, ну, дуже виграшно виглядає, коли це темний поверхня, також можна створити якогось іншого кольору поверхню. Це, що називається, не принципово. В даному випадку нам треба його продемонструвати. Як ми демонструємо? Ми знову виділяємо Mask Group, переходимо в панель шарів, і там, де у нас файл слово, у нас там є таке слово Assets. Ми його, значить, бачимо, тут написано All Libraries, ще нашу кнопочку не видно, тут може бути просто сіра поверхня, ви її натискаєте і знаходите, де ваша кнопочка. Після того, як ви бачите вашу кнопочку, ви її просто отак перетягуванням мишки переносите на поверхню фрейму. Натискаєте на фрейм, показати, що ви хочете саме продемонструвати цю поверхню, і переходите в панель дизайну, і там є зверху прев'ю, це демонстрація, або ось тут ще є презентація. Ну, це ви повністю на екрані відкриєте, а вам може достатньо все ж таки прев'юшки. І ось ви її наводите, і воно змінює колір. Як бачите, наша анімація спрацювала. Ми можемо бути, як кажуть, задоволені своєю роботою. Всього найкращого, до нових зустрічей!